Привіт! Бошо гучно вривається в шістнадцятий тиждень, і ми точно не дамо йому проскочити повз камери. Локації міняються, як наші шалені ідеї. Тому крутимо педалі згадувати, що ж накоїли цього тижня. Поїхали! Головний меседж тижня. Якщо тиждень здається спокійним і ненасиченим, то це не нудна робота, а затишшя перед бурею. Факап прийшов, звідки не чекали. СММниці похвалилися новими телефонами, а мікрофони вирішили, що вони не готові до двадцять п'ятого року. Доведеться купувати нові. Перейдемо до кейсів. Були зйомки, були випуски, були наради, були контент-плани та сценарії. В принципі, все як завжди, тільки трохи по-іншому. Новий випуск «Бо ВСЬО ЯСНО» – це коктейль із трешу, професійності та фірмового вайбу Бошо. Партнери, проекти, за які трохи шкода, і, звісно, гучні перемоги. Духовний ледь не здався, але вистояв. Не оминули Бошо цього тижня і зйомки. Дебют зйомки у новому проекті, а ще чергова зйомка у ресторані, з яким ми тусимо мало не з першого місяця Бошо. Сайти? Отак. Зараз ми працюємо над порталом котеджного містечка Blooming Garden. Тепер знайти житло мрії буде так само легко, як і лайкнути наш пост. Маркетингова мудрість. Мікрофони не встигають за телефонами, час для нових. Спокійний тиждень – це шанс підготуватися до бурі. У маркетингу Бошо кожен виклик – це крок до нових перемог. Від Blooming Garden до столичних зйомок. Найкрутіша подія тижня. Бошо виривається за межі Львівщини і гучно вривається в Київ. Новий проект у столиці – це як виграти джекпот. Зйомка в кишені, контент готується, і скоро ми покажемо тобі, що таке справжній Бошо стайл. Тиждень минув дуже швидко, і ми назбирали чергові кейси у нашу торбинку, щоб ще більше і більше розривати соцмережі. Бошо не спить і навіть не дрімає. Черговий випуск вже в дорозі.